Всім привіт! Палити чи ні? Ось в чому питання. І чомусь постає воно перед підлітками ще у стінах навчального закладу.
Для того, щоб відповідь була ствердною, індустрія сигарет працює на повну потужність.
Нам пропонують свій продукт у гарній упаковці.
Цигарки для нас, підлітків, виготовляють з різними смаками.
Для дівчат є дамські.
Самими сучасними є електронні цигарки зі стильним дизайном.
Нам пропонують свій продукт з екранів телевізора, в інтернеті, у вуличній рекламі.
За все це добро потрібно віддати чималі гроші.
І не тільки. Розраховуватись доводиться своїм здоров'ям.
Тож давайте з'ясуємо у наших ліцеїстів, чому ж все-таки підлітки палять, погоджуються спробувати.
Ми проводимо опитування.
Чому, на твою думку, підлітки палять?
Напевно, вони вважають, що це круто.
Я думаю, через цікавість.
Вони просто хочуть відчувати себе дорослими.
Я вважаю, що підлітки курять для понти.
Цікаво спробувати.
Їх багато грошей.
Вони передивилися фільм.
Підлітки палять, щоб отримати задоволення.
Ну, а я вважаю, тому що зараз є велика спокуса, наприклад, якщо старші хлопці, вони можуть тобі, ну, запропонувати або ще щось таке, або хтось один з батьків, також ти бачиш це і сприймаєш, тобі дуже велика спокуса, і ти хочеш це попробувати. Через це мені здається, що вони і палять.
Тому що вони думають, що це круто.
Думають, що це круто і за рахунок цього самостверджуються.
Тому що вони переймають цю звичку від друзів.
Потрапляють під вплив поганої компанії.
Ну що ж, думок багато, і все ніби позитивно. Задоволення, самоствердження, гроші.
Та у цьому відео ми вам покажемо іншу сторону медалі під назвою паління.
А допоможуть нам в цьому хлопці. Вони й зіграють роль тих учнів, які самостверджуються та отримують задоволення від паління.
Тож дивіться, які сюрпризи очікують на палія.
Привіт, як справи?
На, пожуй.
Тяжко зосередитися на розмові, коли від людини тхне димом.
Це круто? Не думаю. Це неприємно.
І до того ж, жуйки не зроблять ваші зуби білими, а від паління вони ой як жовтіють. Повірте на слові.
І цілуватися з таким хлопцем, скажемо вам по секрету, не дуже хочеться.
Ходи в столову булочки привез.
Ні, напевно, я не йду.
Усі кишенькові гроші на цигарки. Ні булочку з'їсти, ні дівчині шоколадку купити. Уже нема за що.
Хіба це допомагає самоствердитися? Не думаю.
Хлопці, заведіть його до медсестри.
І найголовніше, паління призводить до проблем зі здоров'ям.
Задишка, загальмованість, загальна слабкість, задоволення так собі.
Ілля, тобі потрібно звернутись до лікаря.
Це можуть бути симптоми хвороб і посерйозніше.
Таких як серцево-судинні захворювання, хронічні захворювання легень, астма, зниження імунітету.
Внаслідок куріння можна захворіти навіть на рак. Тож тільки вам вирішувати, чи буде місце цигаркам у вашому житті.
Вам обирати, яким буде ваше майбутнє.
До речі, нам подобаються хлопці, які не палять.
Тож палити чи ні?
Думайте!